У Вашингтоні розпочався саміт НАТО, ювілейний 75-й. Він триватиме до 11 липня. Україна – наскрізна тема заходу. Хоча офіційного запрошення до Альянсу на саміті не почуємо, у спільному комюніке союзники напишуть: шлях України до НАТО незворотній. За підсумками отримуємо більше військової допомоги. Уже відомо про рішення виділити Києву додаткові системи «Patriot». Однак на тлі останніх звірських атак Росії на дитячу клініку «Охматдит» не виключено, що Україні доведеться просити у Сполучених Штатів скасувати всі обмеження на використання американської зброї для ударів по території противника. Про це пише видання «Політіко». Йдеться, зокрема, і про далекобійні ракети «Атакамс». Радіус дії до 300 кілометрів. Про старт саміту НАТО та очікування від нього Вероніка Бойко.
Вулиці Вашингтона майорять прапорами НАТО. 75 років по тому союзники збираються там, де почалася історія найвпливовішого військово-політичного блоку планети. Президент Сполучених Штатів Джо Байден вітає гостей, які прибувають до аудиторії Ендрю Меллона 4 квітня 1949-го. Саме у цій залі представники 12 країн-засновниць НАТО підписали договір про створення Північно-Атлантичного альянсу. Це була відповідь західних країн на холодну війну із Радянським Союзом. Відтоді кількість країн НАТО збільшилася до 32, а у Європі спалахнула найбільша з часів Другої світової війна.
Our alliance was created by people who have lived through two devastating world wars.
Наш альянс був створений людьми, які пережили дві світові війни. Вони відчули увесь їхній жах, страждання та жахливу ціну. І були налаштовані на те, щоб це ніколи не повторилося.
They knew only too well the horror, the suffering, and the terrible human cost of war.
Так був заснований НАТО з чіткою метою – зберегти мир і захистити свободу.
Для генсека НАТО Єнса Столтенберга цей саміт останній. Після 10 років на чолі альянсу він залишає посаду. У прощальному слові звертається до всіх, хто втомився від допомоги Україні.
Ukraine has shown remarkable courage, and NATO allies have provided unprecedented support.
Україна продемонструвала надзвичайну мужність, а наша підтримка не є простою. Та реальність полягає в тому, що у війні з Росією немає варіантів без ціни. Найбільший ризик для нас, якщо Москва переможе.
But
Невідкладною та наскрізною темою саміту НАТО буде саме Україна. Росія програє, а Україна переможе. Зупинити путінську агресію під силу українській армії, заявляє президент Джо Байден.
It's a pleasure to host you in this milestone year.
І оголошує нову допомогу від партнерів – 5 систем «Patriot».
Look back with pride.
Одну нададуть Сполучені Штати, дві батареї, як обіцяли, виділяють Німеччина та Румунія. Ще одну спільно зберуть Нідерланди з іншими союзниками.
And Putin wants nothing less than Ukraine's total subjugation, to end Ukraine's democracy, to destroy Ukraine's culture, and to wipe Ukraine off the map.
Росія не переможе, Україна виграє цю війну. Путін не хоче нічого меншого, ніж повне підкорення України. Він хоче покласти край українській демократії, зруйнувати українську культуру і стерти Україну з карти світу. І ми знаємо, що Путін не зупиниться в Україні.
And we know Putin won't stop at Ukraine.
Не сумнівайтеся, Україна може зупинити Путіна, і вона це зробить.
Make no mistake. Ukraine can and will stop.
Та під час і цього саміту Київ так і не почує офіційного запрошення до Альянсу. Проте союзники запропонують конкретні кроки і реформи, що обов'язково мають завершитися членством України в НАТО. Замість привідкритих дверей обіцяють добре освітлений міст.
НАТО перебере на себе координацію військових постачань нашим силам оборони. Для цього у Німеччині створять місію. Вона працюватиме паралельно з форматом «Рамштайн». Крім того, блок затвердить фінансові зобов'язання перед Києвом – 40 мільярдів євро військової допомоги на наступний рік і конкретні обсяги, які надаватимуть у майбутньому щороку. У НАТО обіцяють, допомога Україні стане більш стабільною, передбачуваною та узгодженою.
Пам'ятаймо, результат цієї війни визначатиме глобальну безпеку на наступні десятиліття. Настав час відстоювати свободу та демократію, центр якої зараз Україна.
Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.